Вітаю! В цьому відео результати оновленого формату Ліги Європи 24-25. АЗ грав з Ельфсборгом. Нідерландці не без проблем перемагають свого суперника 3-2. Ельфсборг дограв матч 10, АЗ не програє вже 19 матчів підряд. Порту поїхав в гості до Буде-Глімта. Швидкі голи забивають матчі. Мородін та Гох за свої команди відзначаються. Буде-Глімт в меншості змогли втримати перемогу в один м'яч, щоправда. Десятьох вони почали грати при рахунку 2-1, а завершили за 3-2. Андерлехт приймав Ференцварош. Розв'язка була в другому таймі. Після двох голів від бельгійського колективу він залишився в меншості, а угорський колектив здійснив спробу реалізувати більшість. Їм цього одного разу вдалося. На більше часу не вистачає, Андерлехт перемагає 2-1. Ференцварош програє вперше за 10 матчів. Славія поїхала в гості до Лудогорця. В кожному з таймів чехи забивають і забезпечують собі перемогу 0-2. Славія 5 матчів підряд тільки перемагає. Мітюланд грав з Хофенхаймом. Рівний матч між командами. В кінці кожного з таймів команди відзначаються, а матч завершився нічиєю 1-1. Данський колектив не програє вже 5 матчів підряд. Реал Сосьєдад поїхав в гості до Ніцци. В цілому команди провели рівний матч. В першому таймі команди обмінялися голами, в другому французький колектив не забиває пенальті, а дограли за нічийного рахунку 1-1. Динамо грав з Лаціо. Італійський колектив в напіврезервному складі зняли всі питання, що в першому таймі з переможця. Діа оформлює дубль та Деле Бошіру зробив рахунок розгромним 0-3. В другому таймі команди обмінялися червоними картками. Догравали матч у 10. Як пропонує колишній президент УЄФА, щоб прибрати одного гравця з поля, а на табло незмінно 0-3. Галатасарай приймав ПАОК. Турки виглядають цікавішим і по складу є сильнішим суперником. Але розв'язка припала на другий тайм. Тільки Галатасарай впевнено здобуває перемогу 3-1. Зірковий Ікарді раз відзначається, турки 5 матчів підряд перемагають. Твенте поїхали на Олд Траффорд. Хоча манкуніанці є фаворитами матчу, але у них не виходить гра. Моменти гостріші мали гості. А матч завершився у результативну нічию 1-1. Фенербахче приймає Юніон. Команди по черзі мають свої гострі моменти. Союнчу відкриває рахунок та Берджес автогол забиває. А Сайкс добив нереалізований пенальті. Перемога. Фенербахче 2-1. Юніон 5 матчів не перемагає. Мальме приймав Рейнджерс. Британський колектив вже на першій хвилині відкриває рахунок і далі контролює гру. В другому таймі спокійно подвоює перевагу на користь Рейнджерса 0-2. Тоттенхем грав з Карабахом.
Драгушин залишає свою команду в 10 вже на 7-й хвилині матчу. Шпори самі собі придумують проблеми. В першому таймі то вони перемогли завдяки голу Джексона. В другому вже Карабах спробував нащупати слабкі сторони свого суперника. Азербайджанці не реалізовують пенальті, але двічі пропускають і програють розгромно 3-0. Рома грала з Атлетиком. По складу рівні команди. Хоча в першому таймі римляни набагато більше атакують та володіють м'ячем, Довбик забиває дебютний гол в Єврокубках за Рому. В другому таймі вже Атлетік виглядає цікавіше і свій момент забиває Паредес, зрівнюючи рахунок 1-1 підсумку. Аякс вдома розбив Бешикташ 4 без відповідей голів. Аякс 5 матчів підряд не програє. Бешикташ програв перше за 12 матчів. Ліон приймав грецький гостей з Олімпіакоса. Французи оформили собі перевагу в другому таймі. Черкі та Бенрахма автори голів 2-0. Брага грала за Макабі Тель-Авів. Ізраїльтяни почали жваво. В середині першого тайму з пенальті відкриває рахунок і тримають його до останніх хвилин матчу, де спочатку Брума зрівнює рахунок, а потім на останніх хвилинах той же Брума реалізує пенальті, а двоє гравців Макабі отримують червоні картки. Макабі до цього 9 матчів тільки перемагали. Айнтрахт приймав Вікторію, переможець Ліги Європи 2022 року, виглядає краще свого суперника. Щоправда, перший тайм завершився нічиєю 1-1, а вже в другому таймі рахунок на табло 3-3. Чеський колектив вміло відіграється протягом матчу. І ФК СБ приймав РФШ. Румунський колектив декласував латвійський з рахунком 4-1. ФК СБ 5 матчів не програють. Кращими бомбардирами є відразу 6 гравців: Гауте, Олару, Брума, Ван Бомель, Гоц та Діа. А асистентами кращими відразу є 34 гравці, які віддали по одній результативній передачі. Таблиця зараз має такий вигляд. Перша вісімка, яка виходить у 1/8, друга вісімка зараз має таке представництво. Тут Айнтрахт і Атлетік тільки не перемагали, також і Вікторія. Друга десятка з 17 по 26 місце. Нагадаю, що у раунд плей-офф виходять команди з 9 по 24 місце. А на 24 місце команда, яка програла перший тур Порту. Динамо на 34 місце з 25 по 36 місце вилітають, як закінчуються Єврокубки в цьому сезоні. І другий тур зіграють 3 жовтня. Такі пари. Ференцварош з Тоттенхемом, Лаціо прийматиме Ніццу, Мітюланд поїде до Макабі Тель-Авів, Олімпіакос з Брагою, Карабах прийматиме Мальме, Андерлехт поїде до Реал Сосьєдаду. Також РФШ гратиме з Галатасараєм, Аякс поїде до Славії, Хофенхайм гратиме з Динамо нашим, Атлетік прийматиме АЗ, Айнтрахт поїде до Бешикташа, Порту з Манчестер Юнайтед матимуть центральний матч.
І також Твенте прийматиме Фенербахче, Ельфсборг гратиме з Ромою, ФКСБ поїде до ПАОКа, Рейнджерс гратиме з Ліоном, Юніон прийматиме Буде-Глімт, Вікторія гратиме з Лудогорцем. Дякую за перегляд. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!